Експлуатацію. Він
Тут у нас зі змінами.
Думаю, що не хоче, щоб він не введений.
Я його буду зачитувати, щоб потім редакційно не мучилися. Шановні колеги, ми повертаємося в прямий ефір. Зараз, секунду. Давайте розглянемо додаткове питання проекту про викуп ПАТ КП «Львів» для суспільних потреб нерухомого майна стадіону та будівлі на Золотій. Вчора колеги депутати просили повернутися до розгляду цього питання.
Вони вилучили?
Мова йде десь порядка про 7,5 мільйонів, які в майбутньому треба буде виплатити банку. Є таке бачення, що, можливо, це будуть позабюджетні кошти. Зараз, власне, працюють над тим. Наразі ми маємо політичну волю заявити. Тому ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Я правильно розумію? Проект ухвали про списання та звільнення ТОВ «Галіція Апартментс» від заборгованості від сплати орендної плати за землю та судового збору. Є Галина Казимирівна? Дзвони, добре.
Недобудова.
Та я не розумію, що це таке. Зараз послухаємо, вона мала розібратися. Шановні колеги,
У
Нас вибили.
Вашия.
Вибили, ми не
В нас є ще, почекайте, бюджет. Давай Віку, почнемо слухати Віку. Проект ухвали про внесення, є вже там? Олена Казимирівна, слухаємо вас по Галіції.
Ми розглянути проект ухвали про списання заборгованості заборгованість складається з невиплаченої орендної плати за оренду земельної ділянки, заборгованість виникла в зв'язку з тим, що заборгованість мешканцями у нас є рішення суду про стягнення цієї заборгованості. В подальшому Державна податкова служба оголосила, відкрила проведення конкурсу, ми приймали участь в конкурсі, але та
Ви вважаєте, що ми маємо це списати? Тобто жодних шансів. Шановні колеги, є питання?
Я понимаю. Євро є. Бельгійці, вони, ну, як бельгійське посольство не може, ніяк вплинути ні на
І воно просто обізвалося бельгійське містечко. Воно було що благодатне спочатку.
Ні, ну, Ні,
Ні, ну, слушай, навіть індус був, я
Шановні колеги, ставлю на голосування, якщо можна.
Давай.
Якщо Віталій, в тебе є
Там пишуть, що треба сформувати питання не
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Пропоную оголосити перерву, сформувати порядок денний.
Я підтримався.
А куди ви пішли? А де бюджет?
Міський голова твій.